Ви їх спробували вдягати?
Так.
І як?
По-всякому. Буває, дратується, буває цікаво. Вато їй.
Стосовно цих браслетів, дуже важливий момент. От такі речі, які вдягаються на ручку або ніжку дитині, я не раджу використовувати до шести місяців. Чому? Тому що дитина дратується, для психіки цього забагато. Дитина не розуміє, що це таке в неї на ручки. Вона тільки вибудовує мапу тіла, вона тільки знайомиться зі своїми ручками, вчиться збирати їх до центру, смоктати кулачки. І тут щось з'являється неприроднє, багато яскравих кольорів, які постійно мерехтять і рухаються разом з руками, а рухи у дитини хаотичні, і цього буває забагато і викликає швидку перевтому, нерви і може закінчитися навіть плачем. Такі браслети класно вдягати на ручки або ніжки десь приблизно після чотирьох з половиною, не раніше місяців, якщо нам потрібна особлива корекція. Корекція певної сторони, тоді ми одягаємо ці іграшки на неактивну сторону. На неактивну сторону, на ручку або на ніжку. Не більше, ніж на десять-п'ятнадцять хвилин, це максимум.